Родовий сеанс зцілення – це, власне кажучи, таке от планетарне глобальне таїнство, на яке я завжди запрошую усіх бажаючих доєднатись, бо ви, звичайно, можете самозцілювати свою систему, себе самі. І я, власне, та, яка навчає, як це робити. Практикуєте сорокаденки, дев'яностоденки, ви таким чином зцілюєте свою кров роду, свої, свій геном. Але коли служать хілери, провідники, цілителі ці задачі, це потужне колективне магнітне поле, і відбувається дійсно справжня ось така корекція, корекція колективної, колективної карми роду. В сторону чого? В сторону чого? Ну, коли працюють цілителі, то в сторону чого? Цілісності, звичайно, цілісності, здоров'я. Цілісність, вона в сучасному світі полягає в духовно-матеріальній єдності. Тобто це коли в тебе збігаються твої думки, можливості, дії, і, а не, а не розбігаються. І ти можеш щось хотіти, мати як, і реалізовувати, втілювати. Ось.